Успіх будь-якого плану дій із забезпечення належного рівня якості дестинації полягає у грамотному співвідношенні трьох компонентів туристичного продукту, а саме фізичне середовище, ланцюжок створення вартості туризму, підхід, який необхідно застосовувати при наданні послуг, що входять в ланцюжок, часто послідовно, це враховує постачальників туристичних та інших послуг. І останній компонент – так звані основні чинники, до яких відноситься фізичне, політичне, соціальне середовище, законодавча база, бізнес-клімат, доступність, безпека, що визначають характер конкуренції і які зазвичай є екзогенними. Забезпечити належний рівень якості можна на чотирьох рівнях: надрегіональному, національному, регіональному та місцевому. На надрегіональному рівні забезпечувати якість можна за допомогою індивідуальної роботи із туристичними підсекторами, а саме засобами розміщення, операторами, ресторанами тощо. Кейси роботи на національному та регіональному рівнях, які засновані на індивідуальній роботі з підсекторами туризму, базуються на розробленні системи для задоволення конкретних потреб на рівні країни через підтримку національної політики просування. Також у цьому напрямі розробляються стандарти якості та створюються незалежні організації для контролю за їх дотриманням та проведенням процесу сертифікації. Такий підхід до якості вимагає значних фінансових інвестицій і може бути реалізований як в рамках національних установ з туризму, так і асоціаціями. На місцевому рівні муніципалітет, область тощо можна реалізувати інтеграційні ініціативи. Спільне бачення туристичного сектора дестинації, обмежене число учасників, єдиний імідж, що підкреслює відмінні риси дестинації, все це полегшує роботу і дозволяє розробити план забезпечення належного рівня якості дестинації. Він орієнтований на конкретні потреби щодо вдосконалення, що зменшить ймовірність недоліків у сфері якості.
При забезпеченні якості на рівні дестинації враховують такі типові процеси: організаційні аспекти, термін роботи на ринку, профіль компанії, управлінська команда, здатність боротися з надзвичайними ситуаціями, відсутність серйозних скарг, час роботи тощо. Ресурси та інфраструктура, такі як довкілля, доступність, вигоди, характеристики продукту, наприклад, дизайн, меню, доступність інформації тощо, процеси, обслуговування клієнтів, узгодженість послуг, умови оплати, умови резервування, повернення податків для покупок за кордоном, санітарні умови тощо, професійна етика, відсутність демпінгової системи, прозорі договори і правила внесення змін на відшкодування, інше. Репутація, бренд, коментарі туристів. Плани та програми забезпечення належного рівня якості дестинації можуть виступати як інструменти маркетингу і регіонального розвитку, а також механізми просування продукту при наявності відповідних відмінних елементів, таких як знаки відповідності або сертифікація. Якість можна віднести до підсумкового досвіду. Важливим для туриста є і узагальнений досвід. Це ланцюжок вражень, який отриманий через постачальників послуг, які їх сформували. Туристичний досвід складається з великої кількості компонентів: готель, авіакомпанія, туристичне агентство, автобус, таксі, прокатний автомобіль, поїзд, магазини, ресторани, історичні місця, виставки, конференц-центри, екскурсії, розваги тощо. Все це впливає на враження і на досвід туриста і має враховуватися, коли оцінюється місце призначення. Рівень задоволеності клієнта від відвідування зони відпочинку залежить від його сукупного досвіду в отриманні інформації, здійсненні покупок, орієнтації і переміщення по місцевості, розміщенні або умінні насолоджуватися. Чим більша дестинація, тим ширший ланцюжок створення вартості і тим більша ймовірність збоїв в процесі забезпечення сервісу. З цієї точки зору ми можемо зробити висновок, що для управління якістю в туристичних дестинаціях потрібен комплексний підхід з боку як виробників, так і влади. З цієї точки зору якість слід трактувати як невід'ємну частину культури туризму, організаційної, професійної етики, стилю управління, спільного бачення і способу діяльності, що використовує цілісний підхід для досягнення досконалості.
Повноцінна система якості дестинації, структурована відповідно до ланцюжка створення вартості туризму, буде спиратися на виявлення можливих відмінностей між якістю, очікуваною клієнтами, і якістю, що забезпечується кожним з процесів і послуг, які складають ланцюжок створення вартості, вивчення та аналіз причин виявлених недоліків, виконання коригувальних дій. На стратегію забезпечення належної якості дестинації впливають такі ключові чинники. Безпека. Уряди багатьох країн регулярно розглядають і класифікують рівень безпеки туристичних дестинацій і видають рекомендації своїм громадянам. Ризики можуть бути пов'язані із стихійними лихами, соціальною або політичною ситуацією, або з іншими потенційними порушеннями особистої безпеки. Дестинації повинні бути інформовані про те, як їх оцінюють в інших країнах щодо безпеки. Відповідно, їм слід докласти зусиль для обміну інформацією про позитивні ініціативи щодо підвищення безпеки для туристів і розробці плану стримування інформації та управління кризами для швидкої і ефективної протидії будь-якої негативної реклами. Саме так повинні розроблятися і поширюватися правила, плани профілактики та протоколи поведінки для зниження ризиків під час поїздок для операторів і туристів. Фізичне середовище або природні катаклізми виступає ключовим фактором рівня задоволеності споживача. Метеорологічні сюрпризи, наприклад, це відсутність снігу взимку на гірськолижних курортах або тривала погана погода у літній сезон у прибережних районах. Такі явища, як урагани, землетруси, виверження вулканів або цунамі. Вони можуть зруйнувати імідж дестинації. Санітарні та медичні умови. Під час поїздки з туристом може трапитися нещасний випадок, укуси комах і тварин, хвороби, отруєння, інфекції, зараження паразитами. Причини можуть бути погана санітарно-гігієнічна та водоочисна техніка, необережність, відсутність запобіжних заходів з боку туристів, операторів, влади при відвідуванні певних або ризикових активностей, недотримання санітарно-гігієнічних норм харчування. Для запобігання подібних ситуацій необхідно ефективне інформування та наявність показчиків для відвідувачів про можливі ризики в пункті призначення або при відвідуванні туристичних пам'яток.
Достатня кількість людських та технічних ресурсів для надання допомоги та вирішення проблем. Налагоджена координація між представниками державних органів і туристичних операторів. Соціальне середовище та гостинність. Покликання певного місця стати відмінною туристичною дестинацією, тобто бажання приймати туристів і гостинність місцевого населення – це невід'ємна частина туристичного досвіду. Вкрай важливо залучити місцеве населення в туристичний процес і знайти шляхи підвищення їх обізнаності про вигоди розвитку туризму у регіоні. Законодавча база. Принцип її функціонування – прозорість та захист споживачів. Регулювання туризму має включати перевірки професійних і правових можливостей постачальників туристичних послуг, боротьбу з шахрайською діяльністю, норми щодо захисту прав споживачів, верховенство закону, усунення корумпованих договірних положень і формулювань, що вводять в оману, забезпечення якості придбаних продуктів та послуг, надання прозорої інформації при купівлі. Політика держави та інституційна підтримка туризму. Підвищення рівня якості туристичної дестинації вимагає належної системи інституційного співробітництва національних туристичних дестинацій, які несуть відповідальність за реалізацію туристичної політики з організаціями з управління дестинацією, до складу якої входять представники державних та приватних організацій, які забезпечують якість на рівні дестинації. Конкурентне середовище. Дестинації конкурують між собою через різні фактори, а саме місце розташування. Одна з одною конкурують країни з подібними за географічною ознакою дестинаціями. Спеціалізація в сегментах туризму. Територія, як приймаючі ринки з певними параметрами. Отже, конкуренція проходить на різних рівнях. Факторами конкуренції є порівняння цін, якості, стратегій, результатів, визначення аспектів, що відділяють дестинацію серед інших подібних, визначення заходів, необхідних для зміцнення і захисту унікальності дестинації. Імідж і репутація дестинації. Імідж дестинації також допомагає сформувати комунікаційні заходи, ефективність роботи установ, а також компоненти ланцюжка створення вартості, фізичне середовище і так звані основоположні фактори.
Репутацію дестинації формують такі чинники, як система управління дестинацій у поєднанні з оціночними судженнями, уявленнями, думками та рекомендаціями, наданими громадянами та туристами. Хороша репутація, в свою чергу, формує довіру, привабливість, список постійних клієнтів. За інформацією Інституту репутації, підвищення рівня репутації на один рівень може призвести до збільшення доходів від туризму на 50%. З іншого боку, втрата репутації може привести до катастрофічних економічних наслідків у розвитку дестинації. За інформацією Інституту репутації, підвищення рівня репутації на один рівень може призвести до збільшення доходів від туризму на 50%. З іншого боку, втрата репутації може призвести до катастрофічних економічних наслідків у розвитку дестинації.